Друзі, всім привіт! Сьогодні про Bajaj 150X на дискові. Значить, сказати, що я відкрив мотосезон, сказати не можу, оскільки я його навіть не закривав. Як тільки появлялось невеличке віконце, заводив Bajaj і катався, наскільки це дозволяла погода. Тому сьогодні трошечки про цей мотоцикл розповім. Заварюємо, друзі, чай. Чай на природі дуже смачна річ, особливо коли прохолодно, або кава, ну хто що любить. Тому заварюємо і потихенечку я вам розкажу що-небудь. Друзі, не буду вас утомляти довгою розповіддю про технічні характеристики цього мотоцикла. Про цю модель індійську знято сотні роликів на Ютубі. Я сам їх дивився прямо запоєм. Тому розкажу тільки про мої доробки, які були, та дещо про цей мотоцикл. Досвід невеличкий, але дещо є. Розкажу про лампочку цікаву в фарі, розкажу про мої доробки. Ну, коротше кажучи, поїхали потихеньку. Пробіг мотоцикла 4,5 тисячі. Спочатку, як тільки купив, я зразу замінив мастило на мотюль 10В50, потім замінив після 2000 і тепер буду міняти вже на 5000. Зразу ж я зняв кліточку, яка тут з подножками стояла, індійська. Ну, я її поважив, вона 4 кг. Нема сенсу возити завжди з собою 4 кг. Мішки картошки я з поля не вожу. Індійської жінки в мене немає, яка сидить на боку. У нас звичайні українські жінки, наші рідні, тому їздять вони, як і ми. Сітка для сарі не потрібна. Ну, а якщо потрібно буде десь поїхати на природу <laughs> з клунками та всякими сумками, можна буде прикрутити ці кріплення для багажу назад. Це не дуже довго, бистро 4 кілограми я з собою возити не збираюсь. Що далі? Значить, трошечки приподняв лобове скло на такі проставочки невеличкі. Ви знаєте, от при моєму рості 1,64 м, тепер поток іде майже у лобову частину шлема. Ну, тобто майже перелітає. Тому отакий маленький підйом лобового скла дав дещо які результати. От. Та й отут можна тепер USB-шечку вткнути спокійно, а то дуже близько і рука навіть туди не влазить, щоб вткнути роз'єм USB.
Так, і я так розумію, для такої швидкості 80 км в час великого, великого лобового скла мені не потрібно. Також поставив на мотоцикл кофр на 30 літрів. От, непоганий кофрик зараз роблять китайці. Доволі цупкенький, не шумний, все добре. Гітару знімати я не став. Мені дуже сильно подобається, коли я катаюсь по природі, по полям, лісам, і коли приходить час обслуговувати цепку, вона чиста і смазана. Ні грязна, ні пилі, нічого немає. Тому вигляде, звісно, мотоцикл не дуже красиво з цією гітарою, але свою функцію защита, захист виповняє. До речі, я з обратної сторони позакривав навіть щілини. Ви, мабуть, бачите, там видно зараз. З обох сторін позакривав щілини, зараз навіть і туди пилючка не попадає. Коротше кажучи, цепка в порядку, смазана, завжди настроєна. До речі, поставив зірочку на 16 ведучу. Я катаюсь один, тому мені вона підходить, тяги хватає. Поставив ще отаку перемичку руля і повісив на неї таку сумочку. Мені так подобається, оскільки я сюди завжди ложу отверточку, USB-шнури для зарядки. І тут у мене лежить в чехлі смартфон. Це все доволі така вдала конструкція вийшла. Ну, тепер хочу вам розповісти, що ж за лампочка стоїть у мене в фарі. Знову ж таки, я бачив ролики на Ютубі, хлопці там ставлять фірму Cyclone, лампочка LED на 15 Вт. Я позвонив менеджеру, він мені рекомендував, навіть казав, ось купіть і попробуйте, останетесь довольні. Тому я купив на 35 Вт LED лампочку Cyclone H4 43 тип 5,5 кельвінів. Вона, звісно, дорога, на 35 Вт. У неї внутрі знаходиться кулер. Зараз прикріплю фотографію, як воно на сайті називається. У неї внутрі знаходиться кулер, тобто вентилятор, який працює у радіаторі цієї лампочки, не заганяє повітря у фару і не виганяє повітря з фари, що може привести до запиленості самого дефлектора, а працює в самій фарі. Тобто воздух ганяє внутрі і доступу пилі, влаги і всякого непотребу у фару немає. Оце мене дуже сильно порадувало. І взагалі, коли я її поставив, цю лампочку, Друзі, я навіть не впізнав цієї фари. Це до такої степені яркий, мощний поток світла, навіть похоже, як наче це паровоз працює. Я навіть не ожидав, у мене в NC 750X слабіша фара в Хонді, чим отут зараз вийшло. Так що рекомендую, рекомендую, не пожалієте. Цоколь, як у звичайної лампочки HC1 чи H4, ну, коротше, звичайний цоколь. Підключаєтесь, стає вона дуже добре, стає вона гарно і тому і працює добре. Фара не гріється, я вже літом її спитав, все дуже добре. Рекомендую. Рекомендую. Поки я тут <laughs> вам розповідав, мотоцикл успів остить, тому приходиться прогрівати, щоб вам показати. Ну, оце так працює ближнє світло. Звісно, що у сонячну погоду це не показується, це треба показувати ночі, але повірте, світло дуже гарне, дуже. Доволен лампочкою дуже сильно. Та й взагалі, ви знаєте, я зараз заглушу. Мені Bajaj нагадав стару совдеповську техніку, тільки по якості набагато вищу. Дуже велика фара, дуже великі поворотники, великий яркий стоп-сигнал. От знаєте, похоже на раніше, які була техніка. За цим я трошечки навіть скучив. Тому отакий варіант мотоцикла на кожен день подобається дуже. Що можу сказати про цей мотоцикл? Катає він мене і літом, і зимою. Заводиться добре, їде добре. Бензину бере 2-2,2 літра на 100 кілометрів. Я його не насилую. Їду приблизно 80-85 на 16 зірці, повторюсь. Гарний мотоцикл. Гарний на кожен день. Ліса, поля, огороди, куди хочеш, коротше кажучи. Навіть з жінкою я декілька разів катався на річку. І тяга в нього є, і, в общем, <laughs> все в нього є. Друзі, буду тепер пити чай і вам бажаю смачного. Завершую цей маленький невеличкий розказ. Всього вам найкращого. Слава Україні! Бувайте здорові!